Після останньої ревізії своєї шафи я знайшла там ось таку сукню. Тому сьогодні я вирішила із старої сукні зробити нову сумку.
Попередньо з паперу я вирізала викройки сумки на пояс. Таких в інтернеті повно, тому без зусиль ви знайдете там викройку на свій смак. Є змійка, яка мені також знадобиться в пошитті сумки. А тепер важливий момент. Тканина для основи сумки хоч і цупка, але все ж таки треба додати ще плотності. Тому я зроблю це за допомогою фетру. Простягую тканину. Вона вже і так стягана до цього, тому треба підібрати такий малюнок, щоб його не було помітно в загальному візерунку. В моєму випадку це просто пряма строчка з певним інтервалом. І ось так виглядає вже готова прострочена деталь спереду і ззаду. І так молнія виглядає на обох деталях. А зараз ось ці маленькі деталі сумки треба пришити по боках ось тут. Молнія працює, і ось так виглядає майже готова поясна сумка. Ось так вона виглядає зсередини. А тепер фінальна частина. До сумки треба пришити пояс. Із поліестерового ременя відрізала дві частини. Одна 25 см, інша 75 см. Плюс потрібна ось така пластмасова фурнітура. Нарешті поясна сумка готова. Так вона виглядає зсередини. Так ззовні. А ось так на мені. Ідеальний варіант для пробіжок або прогулянок. Ось так була стара сукня, а стала нова сумка.